Ну а загалом, які ще є правила поведінки у суді?
В цілому, під час перебування в суді слід дотримуватися елементарних правил поведінки. Крім того, є певні встановлені саме в суді правила. Потрібно, зокрема, вставати кожного разу, коли до зали суду входить суддя чи колегія суддів. Кожного разу потрібно підводитися, коли суддя звертається до вас, стоячи відповідати на запитання суду, якщо, звичайно, суддя не дозволить робити це сидячи. Рішення судів також заслуховуються стоячи. Потрібно з повагою та вічливо звертатися до судді, до інших учасників судового провадження. Зокрема, коли ви звертаєтеся до суду, потрібно використовувати слова «шановний суд», «ваша честь». До інших учасників також шановливо ставитися «шановний», «шановна», «пані», «пане». Не потрібно перебувати учасників судового провадження, а також суд в судовому засіданні. Не потрібно сперечатися. Якщо ви хочете щось сказати, вам достатньо підняти руку. Те ж саме можна зробити, заявивши клопотання про оголошення перерви в судовому засіданні, якщо вам потрібно вийти з залу суду. Передавати документи судді потрібно не безпосередньо судді, а через секретаря судового засідання або через судового розпорядника. І обов'язково потрібно вимкнути звук на телефоні під час перебування вашого в судовому засіданні. Є певні наслідки недотримання зазначених і встановлених в суді правил. Зокрема, це попередження особи про порушення таких правил, яке робить суддя. Якщо особа не реагує на таке попередження, то вона може бути видалена із зали суду, видалена, а також її може притягнуто бути до відповідальності за неповагу до суду.
Є такий термін, який, я певна, багато хто чув, це неповага до суду. Це також порушення правил поведінки у суді. Які є конкретні приклади такої неповаги та яка відповідальність за такі вчинені дії?
Неповага до суду може виражатися у злісному ухиленні від явки в суд свідка, потерпілого, позивача, відповідача, перекладача або експерта. Крім того, в непідкоренні зазначених осіб та інших громадян, присутніх в судовому засіданні, розпорядженню головуючого. Також неповагою до суду є порушення порядку під час судового засідання, а так само вчинення будь-яких дій, які свідчать про явну зневагу до суду або встановлених у суді правил. Наприклад, заклики до невиконання рішення суду, блокування роботи суду, перебування у стані сп'яніння в суді та інші дії. За неповагу до суду законом передбачена адміністративна відповідальність, зокрема, це штраф або адміністративний арешт, це за вчинення повторної неповаги до суду.